Добрий день. В залі присутні 12 членів Вищої кваліфікаційної комісії суддів України. Оголошую засідання Вищої кваліфікаційної комісії суддів України у пленарному складі відкритим. В залі засідань присутній працівник секретаріату комісії Семененко Ольга Миколаївна, яка сьогодні буде виконувати функції секретаря засідання та здійснюватиме фіксування ходу даного засідання. Пропоную перелік питань, винесених для розгляду на засідання комісії. Перше. Про перегляд рішення Вищої кваліфікаційної комісії суддів України від 28 травня 2024 року номер 78/ВС-24 про відмову Чеботаренко Оксані Леонідівні в допуску до проходження кваліфікаційного оцінювання та участі в конкурсі на заняття вакантних посад суддів Вищого антикорупційного суду, оголошеного рішенням Вищої кваліфікаційної комісії суддів України від 23 листопада 2023 року номер 145/ЗП-23. Про рекомендування Коліщук Зоряни Миколаївни для призначення на посаду судді Селидівського міського суду Донецької області. Про рекомендування Алєксєєва Олексія Володимировича для призначення на посаду судді Інгулецького районного суду міста Кривого Рогу Дніпропетровської області. Про розгляд заяви члена Вищої кваліфікаційної комісії суддів України Волкової Людмили Миколаївни про самовідвід. Про розгляд заяви члена Вищої кваліфікаційної комісії суддів України Луганського Володимира Івановича про врегулювання конфлікту інтересів. Про затвердження методичних вказівок з оцінювання практичного завдання, виконаного кандидатами на посади суддів апеляційних судів під час кваліфікаційного іспиту. Про відновлення загального доступу до суддівських досьє, декларації родинних зв'язків та доброчесності судді кандидата на посаду судді. Колеги, чи будуть у членів комісії інші пропозиції до переліку питань доповнити, змінити, вилучити? Нема. В такому випадку пропоную затвердити пропонований перелік питань відповідно до оприлюдненого проекту та розпочати наше засідання. Пане Роман. Да, дякую. Да. Рішення одноголосно. Дякую. Переходимо до розгляду питань. Зокрема, про перегляд рішення Вищої кваліфікаційної комісії суддів України від 28 травня 2024 року номер 78/ВС-24 про відмову Чеботаренко Оксані Леонідівні допуску до проходження кваліфікаційного оцінювання та участі в конкурсі на заняття вакантних посад суддів Вищого антикорупційного суду, оголошеного рішенням Вищої кваліфікаційної комісії суддів України від 23 листопада 2023 року номер 145/ЗП-23. Прошу працівника секретаріату проінформувати про явку заявника.
Та прошу забезпечити пряму відеотрансляцію, повідомити, чи вона встановлена. Встановлена, так? Отже, розглядається питання про перегляд рішення Вищої кваліфікаційної комісії суддів України 28 травня 2024 року номер 78/ВС-24 про відмову Чеботаренко Оксані Леонідівні допуску до проходження кваліфікаційного оцінювання та участі в конкурсі на заняття вакантних посад суддів Вищого антикорупційного суду, оголошеного рішенням Вищої кваліфікаційної комісії суддів України 23 листопада 2023 року номер 145/ЗП-23. В залі присутні члени Вищої кваліфікаційної комісії суддів України у пленарному складі: Богоніс, Волкова, Гацелюк, Дух, Кідисюк, Кобецька, Луганський, Мельник, Сабодаш, Сидорович, Чумак, Шевчук. Запитання до нашої заявниці, пані Оксана. Пані Оксано, вам нас видно добре, чутно?
Так, видно і чути. Так.
Є, да, дякую. Пані Оксано, чи знайомі ви з вашими правами і обов'язками, чи потребуєте їхнього роз'яснення?
Дякую, знайома, не потребую.
Чи довіряєте складу комісії, чи немає у вас відводів?
Комісії довіряю, відводів немає.
Дякую. Доповідачем по вашому питанню є член комісії Сергій Чумак. Пане Сергію, будь ласка, вам слово.
Добрий день, шановні колеги, шановна пані Оксана. Доповідаю обставини справи. Рішення Вищої кваліфікаційної комісії суддів України 23 листопада 2023 року оголошено конкурс на заняття 25 вакантних посад суддів Вищого антикорупційного суду. Заяву про участь у конкурсі подала Чеботаренко Оксана Леонідівна. Проте рішенням Вищої кваліфікаційної комісії суддів України від 28 травня 2024 року їй відмовлено в допуску до проходження кваліфікаційного оцінювання та участі в конкурсі у зв'язку з неподанням заяви про відсутність обставин, зазначених у частині 4 статті 7 Закону України про Вищий антикорупційний суд. Пані Оксана подала заяву про перегляд зазначеного рішення та допуск її до участі в конкурсі, мотивуючи це тим, що вона як суддя зі стажем роботи понад 30 років не має жодного з обмежень, визначених частиною 4 статті 7 Закону України про Вищий антикорупційний суд, про що і повідомила комісію у заяві про прийняття документів для участі у зазначеному конкурсі. Також звертаю увагу комісії на те, що шаблон вказаної заяви був сформований функціоналом системи в особистому кабінеті учасника конкурсу на веб-сторінці комісії, і, підписавши вказану заяву, вона, на її думку, виконала всі вимоги законодавства, зокрема частину 3 статті 8 Закону України про Вищий антикорупційний суд, оскільки ні в зазначеному законі, ні в законі України про судоустрій і статус суддів не вказано, що особа, яка бажає взяти участь у конкурсі на заняття посади судді Вищого антикорупційного суду, зобов'язана декілька разів додавати таку заяву для участі в одному і тому ж конкурсі. Тому вважаю, що вона подала заяву та проінформувала комісію про відсутність перешкод, які б унеможливлювали подальшу її участь у конкурсі.
Натомість комісія, коли ухвалювала рішення про відмову, вважала, що Оксана Леонідівна не подала таку заяву як окремий документ, що безпосередньо передбачено законом про Вищий антикорупційний суд. У зв'язку з неподанням окремої такої заяви пані Оксана і не була допущена колегією до участі в конкурсі. Доповідь закінчив. Пропоную надати слово пані Оксані і потім, як можливо, до мене питання будуть, а так пропоную, якщо немає питань, перейти до пояснень судді. Кандидата.
Да. Дякую, пане Сергій. Колеги, чи будуть запитання до доповідача? Запитань не поступило. У такому випадку слово надається пані Оксані Чеботаренко. Прохання не повторювати ту інформацію, яку повідомив нам доповідач, і у своєму виступі послатися на ті норми права, які ви вважаєте слугують підставою для задоволення вашої заяви. Пані Оксана, будь ласка, вам слово.
Дякую за надане слово. <clears throat> Дійсно, пан доповідач все доповів фактично суть моєї заяви, я її підтримую. Але хочу звернути увагу шановної комісії про те, що дійсно окремим документом я дійсно таку заяву не подала, про це не оспорюється, дійсно цей факт є, але я не зовсім погоджуюся з думкою доповідача з приводу того, що законом про судоустрій та статус суддів, а також статтею 8 закону про Вищий антикорупційний суд вказано, що це має бути окремий документ як заява. Якби в той заяві, яка була сформована як шаблон на Вищу кваліфкомісію, не було цієї фрази, то да, дійсно питань не було б, я б таку заяву не подала і немає значення про те, скільки там я років працюю суддею. Але самою комісією, мені здається, що це на допомогу кандидатам був сам шаблон сформований. І саме в тій заяві я повідомила про те, що в мене немає будь-яких обмежень, які передбачені заборона, які частиною 4 статті 7 закону України про Вищий антикорупційний суд. Тому, на мою думку, вимога подавати ще одну заяву є надмірним формалізмом, тому що це сам закон не визначає форму цієї заяви, яким чином вона має подаватися. Саме тому я хотіла це донести до відома комісії, мою думку. Я розумію, що, можливо, якби я, на жаль, не слухала, ну так трапилося, що я не слухала роз'яснення комісії, можливо, б там Так як мені вже колеги сказали, що це роз'яснювалося, на жаль, я цього не бачила, ну так трапилося. Але коли я перевіряла вже всі документи, коли я їх підписувала, то сам функціонал не дав мені, там якась у мене була помарочка, я її виправила і все, я її спокійно підписала і чітко знаючи, що я таку заяву подала. Потім уже, коли я аналізувала, коли мені вже було відмовлено, і я вже думала, мабуть, як же це трапилося, скоріше всього, це я вважала, що така заява, якщо особа подає документи в паперовому вигляді, то вона, мабуть, має таку заяву подати окремо. Але раз нам комісія допомогла таким шаблоном, то я вважала, що я про це повідомила. Тому вимоги закону, на мою думку, я виконала, повідомила про відсутність цих обмежень. І за таких обставин я вважаю, що це дійсно перешкоджає мені в подальшому все ж таки спробувати прийняти участь в цьому конкурсі. І це абсолютно формальна підстава, тому що у мене таких заборон нема і заява подана. В принципі, я більше нічого не можу додати, я просто хотіла це донести до членів комісії. Дякую.
Дякую вам, пані Оксано. Та є запитання у доповідача, пане Сергій, будь ласка.
Пані Оксана, хотів би уточнити, ви в заяві своїй пишете, що ви про ці обставини зазначили в заяві про прийняття документів на конкурс. Що ви розумієте під цією заявою про прийняття документів на конкурс? Це заява, в якій ви просите допустити вас до участі в конкурсі. Саме перша, яка серед пакету.
Так, і там же, вибачте, я не почула закінчення запитання.
Саме перша заява, яка є в пакеті документів, правильно? Там, де ви пишете «прошу допустити до участі в конкурсі», це цю заяву ви маєте на увазі?
Так, так. Так, я цю заяву маю на увазі.
Ну, я можу її, вона переді мною зараз, я можу її зацитувати, але тут немає такої фрази, що щодо частини 4 статті 7 чи частини 3 статті 8, що у вас немає обмежень. Заява стандартна, прошу допустити до участі в конкурсі як особу, яка відповідає вимогам пункту 1 частини 2 статті 7 Закону України про Вищий антикорупційний суд, а також провести стосовно мене кваліфоцінювання для підтвердження здатності здійснювати правосуддя відповідному судді. Крапка. За результатами конкурсу прошу рекомендувати для призначення на вакантну посаду судді Вищого антикорсуду. Крапка. Все. Ну, на жаль, я не бачу того в заяві, про що ви говорите, що ви в цій заяві написали, що у вас немає обмежень. Ви лише послались на пункт 1 частини 2, що ви відповідаєте, а це, що ви є особою, яка має стаж роботи на посаді судді не менше 5 років. Крапка. Посилання на частину 4 статті 7 або на частину 3 статті 8 немає в цій заяві. На жаль. Тому що ви маєте, поясніть, будь ласка, комісії, що ви маєте на увазі, коли пишете, що ви в цій заяві зазначили про відсутність у вас обмежень.
Ну, можливо, я не зовсім правильно її зрозуміла, цю заяву, але що, опять же, я, можливо, трохи не, ну, не сам факт той, що така заява мала би, на мою думку, мала би бути, коли ось ми підписуємо там визначено ж ряд документів, і ми щоразу їх, так будемо казати, підписуємо, ми бачимо, і функціонал мені не видав, що я такої заяви не подала. Тому я вважала, що подавши ось цю заяву, я все ж таки вказала про те, що в мене таких обмежень немає. Можливо, я помилялася, але ну, ось так.
Зрозуміло. Дякую. Дякую за пояснення. Колеги, ще питання до пані судді? Ні, нема. Якщо запитань більше немає, пропоную переходити до режиму закритого обговорення для прийняття рішення.
Продовжується засідання комісії. За результатом обговорення слово для оголошення прийнятого рішення надається доповідачу по справі, члену комісії Сергію Чумаку. Пане Сергію, будь ласка.
Дякую. 17 липня 2024 року Вища кваліфкомісія суддів України в пленарному складі головуючий Руслан Сидорович, члени комісії Михайло Баганіс, Людмила Волкова, Віталій Гацелюк, Ярослав Дух, Роман Колісюк, Надія Кобецька, Володимир Луганський, Руслан Мельник, Роман Сабадаш, доповідач Сергій Чумак та Галина Шевчук, розглянувши питання про перегляд рішення Вищої кваліфкомісії суддів України від 28 травня 2024 року номер 78/ВС-24 про відмову Чеботаренко Оксані Леонідівні в допуску до проходження кваліфоцінювання та участі в конкурсі на заняття вакантних посад суддів Вищого антикорупційного суду, оголошеного рішенням Вищої кваліфкомісії суддів України від 23 листопада 2023 року номер 145/ЗП-23, 11 голосами за та одним голосом проти вирішила відмовити Чеботаренко Оксані Леонідівні в задоволенні заяви про перегляд рішення Вищої кваліфкомісії суддів України від 28 травня 2024 року номер 78/ВС-24 про відмову в допуску до проходження кваліфоцінювання та участі в конкурсі на заняття вакантних посад суддів Вищого антикорупційного суду, оголошеному рішенням Вищої кваліфкомісії суддів України від 23 листопада 2023 року номер 145/ЗП-23. Головуючий, члени комісії закінчив. Дякую.
Дякую, пане Сергій. Дякую пані Оксані Чеботаренко за участь в засіданні. Рішення вам зрозуміло, так, пані Оксана?
Так, зрозуміло.
Да, да. Дякую, дякую вам за участь. Оголошується коротка технічна перерва.